Доброго дня. Сьогодні хотів поспілкуватися про американську політику, про їхніх кандидатів в президенти Трампа і Камалу Харріс. А чому я вирішив сьогодні про це поспілкуватися? Бо, честно говоря, ситуація доходить до абсурду у нас тут, в наших блогерах, все те, що наші знімають, що мені вже мій 12-річний син скидує мені відео про Трампа, в якому розказується, який Трамп нехороший. І от у нас питання взагалі, хто краще буде для України президентом? Трамп чи Камала Харріс? Дуже таке серйозне питання, хто більше корисного зробить для України, Трамп чи Камала Харріс? І знаєте, відповідь на це питання фактично вже є. Ми вже знаємо це, ми вже були в цьому становищі. В якому становищі? Ну, припустимо, ви ж знаєте, що той, хто хоче займатися політикою, повинен добре вивчати історію. Для чого взагалі вони вивчають історію? Тож це взаємозв'язки між державами, що відбувалося і що буде потім. Тому що частіше всього все це вже було. І як я, допустимо, можу розуміти, хто краще, Трамп чи Камала Харріс? Ну, давайте, по-перше, ладно. Ми знаємо, що Трамп вже був президентом. Ми можемо вже посудити, що корисного робив Трамп, що було корисно для України. А на рахунок, припустимо, Камали Харріс, то, бо вона не була ще президентом, але вона була віце-президентом от зараз прямо. А президент Байден був віце-президентом у Обами. Тобто вже як би це логічно зрозуміло, що ці люди це ніби одна команда. І ми навіть чули, що Байден, коли прийшов до влади, привів до себе свою команду, яка була з ними разом, своїх друзів, з якими він разом співпрацював при Обамі. Тобто, щоб зрозуміти, тоді, коли були вибори Байдена і Трампа, що буде, було теж можна було подивитися, а що у нас було при Обамі. А ми втратили Крим, нам сказали, хтось там казав, що їм казали, що не втручайтеся, ми все вирішимо без військових дій, порішаємо. І що, порішали? Тобто ми знаємо це, ми вже це проходили. А що у нас було при Трампі? Ну, як мінімум, вроді би, довольно було те, що можна 100% сказати, що було тихо, Путін чомусь нікуди не рипався, військові дії практично не вели. А що ще було у нас при Трампі? А, ціна на нафту була дуже дешева чомусь. А чому була ціна на нафту дешева? Тому що Трамп такий хороший?
Ні, просто Трамп сторонник республіканців. Республіканці завжди за дешеву нефть, бо дешева нефть – це добре для людей. Це дешеве, це здешевлює виробництво. І всі мають дешево можливість переміщувати, товари дешевше. Тобто тільки це, от, я не говорю там все інше. Не говорю, що те, що Трамп зупинив будівництво Северного потока. Трамп зняв, тобто при Трампі перша зброя була поставлена з Америки. Чомусь при Обамі нічого не було поставлено, хоча нібито попросили, мабуть. А щось не було, не знаю. Я навіть чув, що вроді би Конгрес, їхній Сенат прийняв рішення виділити нам зброю, але чомусь нам її не поставили. Ах, яке диво. Да, от не поставили при Обамі, що Трамп її поставив. А хто такий, допустим, і що ми очікували при Байдені? По-моєму, я теж чув таку саму ситуацію, що Сенат прийняв рішення нам виділити ленд-ліз, а Байден не захотів скористуватися цим. Я вже не кажу про те, що наша влада всім розказувала со всіх табуреток і утюгов, що нам не потрібен ленд-ліз. Ні, нам не потрібно, бо вона в кредит, нам кредит не потрібно. А то, що там люди гинуть, це посрать, хай там гинуть, нам не потрібно в кредит, бо це дорого. Люди, вони дешеві, нехай гинуть. Це не проблема. Главное, що це безплатно, а от тут за зброю нам треба буде платно. Ніхто навіть не пікнув, нічого не сказав. Я не буду там говорити, хто там щось боявся. Ну, просто розказуємо про те, що було. І що ми ще знаємо зараз? А, нафта виросла чогось при Байдені. А чому вона виросла? А, вона виросла тому, що чомусь Байден сняв санкції Северного потока. Байден запретив, зробив все можливе, щоб нафта подорожала. А чому він це робив? Це його особисте бажання? Или він тупий, или ще щось? Ні. Це їх движення за зелену енергетику. Щоб зелена енергетика була вигідна, то конкурентно здатна за звичайне, треба зробити все, щоб нафта подорожала. А що відбувається, коли нафта дорожає? Саме отморожені країни, така як Росія, Іран, починають з жиру біситися, у них куча грошей. І вони вже хочуть кудись їх потратити. Тобто навіть вот це от звичайне просте рішення, що при Трампі нафта була дешева, і у Путіна не було зайвих грошей починати війну широкомасштабну, а коли прийшов Байден, ціна на нафту подорожала, і Как говорится, ну не потому, что у них такий рух, потому що їм вигідна ціна дорога на нафту. І у Путіна з'явились гроші, і у Ірана з'явились гроші. Я не кажу вже про якісь інші рішення. Так хто краще для нас буде? Нехай навіть Трамп нічого не зробить, а от Камала буде і далі тримати ціну на нафту і робити все можливе, щоб Соединені Штати і далі не продавали газ Європі, або не продавали нафту Європі, не виробляли зайву нафту і газ. Уже це, знаєте, як сильно впливає? Дешева нафта, дорога нафта, все, більше їм взагалі нічого робити не треба. Ви думаєте про поставки зброї? Ну, Конгрес, он постійно Сенатом виділяє, дозволяє президенту Соединенных Штатів виділяти гроші на зброю нам. І що, Байден виділяє? А ставленниця Байдена Камала, що, змінить свою риторику? Що вдруг? То ті не хотіли виділяти, робили все можливе. Хто обмежив, допустим, закон про ленд-ліз одним роком? Я чув, що він був не обмежений, поки війна не закінчиться. Тож класна же була ідея зупинити війну. Якщо б за місяць до початку війни був би прийнятий ленд-ліз, той закон, всього лиш прийнятий, що Соединені Штати можуть виділяти гроші, але що за місяць до початку війни мало бути прийнято. І ще не обмежено, якщо буде війна, то не обмежена можливість допомагати Україні. Все, Путін би вже не напав би, можливо. Може, він подумав, блін, може, не варто. Але цього не зробили. Представники команди демократів, Камали Харріс, Байдена. Ви думаєте, ситуація зміниться? Так хто для нас був кращим президентом? Трамп, при якому Путін сидів як миш і нафта була дешева? Чи команда Обами, Байдена і Харріс? І що від них можна далі очікувати? Як мінімум те саме. А то, что он там рассказывает, он видео мне, то, что мне сын скинул. Трамп типа снимет санкции из России. Але потім добавили, коли он пришел, він почему-то наложил, не снял никакие санкции. То, что он там где-то рассказывал, где-то он там что-то ляпнул, блин. Эти демократы, как любые коммунисты, рассказывают вам такое не классно все зроблять, все, вони вас захищать, зброю сколько угодно нададуть, все, что, они там скажут все, что угодно, їм начхати на все. Вони відносяться до тих людей, які вам будуть розказувати все, що завгодно. А делать своє.
Не помітили, чим відрізняються, допустим, комуністи від звичайних порядних людей? Порядні люди кажуть те, що потрібно, тобто постараються все-таки правду казати і виконувати те, що кажуть. А от эти вот комуністи, вони вам будуть брехати все, що завгодно. А робити своє. От саме як росіяни, от помітьте, от, як роблять ці демократи перед Байденом, і як роблять росіяни, те саме. Розказують, все класно, а роблять своє. Розказують, який Путін типа, убійця, а потім роблять з ним вась-вась, друзі, друзі. Трамп каже, що там класний хлопець, але робить правильно. Тобто треба дивитися на те, що вони роблять, не те, що кажуть. То, що там кажуть, це все ерунда. Головне те, що вони роблять. Ну да, краще сказати, це типа, Путін класний хлопець, блин. А завтра взяти йому розбомбить Вагнер, блин. Че? Так ти класний хлопець, молодець. А ми твоїх почовпаємо, блин. І так далі. Ти класний хлопець, але ми ціну на нафту обрушимо. А чого ж він не класний, блин? Наебал всех фактично, вибачте за выражение. Короче, всех і вся. І що хоче, то і робить, і всі кланяються, блин. І не тільки кланяються європейці, ще і наші кланяються. Он, Порошенко кланялся ему. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Путин, ну, не тю. А що ж ви хочете, блин? И наши тоже, блин. Ой, давайте будем с ним дружить, блин. Он же нормальный хлопець, можна з ним домовитися, блин. І зараз можна какой-то мир підписати. Замість того, щоб подумати, а що можна нам зробити, щоб всю цю проблему вирішити? Що можна нам? Треба гроші, значить, треба знайти гроші. Треба подумати, де їх знайти, як знайти, щось заощадити і тому подобне. Нема проблем розібратися, хто для нас буде краще, Трамп чи <laughs> Камала Харріс. Це вже було, ми вже все це знаємо. І я не полный маразм тут нас дурить. Для чего нам тут это все показывают? Блин? Не для того, чтобы мы избрали, мы что, Камалу Харрис или Трампа можем избирать? Це все для того, щоб розказати, який Байден молодець, блин. Який Байден, який нас фактично йому дають можливість нам допомагати, гроші, і він навіть того нам не дає. Який він молодець, блин. Як він допомагає Україні, блин.
Он не то, що он як і звичайні соціалісти, як і наші. І не тільки, блін, сам нічого не зробить, а ще і не дасть те, що йому, то есть просрет то, що йому дали фактично. Йому дали сколько-то мільярдів грошей виділити нам на зброю. Він і того нам не дасть. І зараз от стоїть ситуація. Сколько рассказывали про какой-то там 61 миллиард для України, 61 миллиард помощи для України на війну, в якої всего лишь там было около 8 миллиардов на зброю, блин. И то еще и на нас, и на Израиль, и на Тайвань. І нам із цих грошей виділили лише 1,8, залишилось 6 миллиардов невитрачених. Какой Байден классный, молодец, он нам допомагає, блин. 6 миллиардов, блин, которые можем зараз просрать. И он хочет их засунуть куда-то там и опять какой-то пакет, блин, где там куча всего негативного для Америки. И сказать: давайте, эти республиканцы, голосуйте за це. Они скажут, что обалдели, что ли? Мы что, маем из-за этих 6 миллиардов, блин, свою країну просрать, что ли, блин? Мы здесь не проголосуем. А, это республиканцы винні, блин. Заместо того, чтобы просто их выделить, он опять занимается этой фигней. Він вам розказував, що у них нема грошей, нема грошей, 6 місяців нам не давали. А коли підписали той закон, із тих от 3 мільярдів, яких нам видали от за цей рік, чомусь виявилось, там более мільярда откуда-то взялось, невідомо откуда-то. То есть їх видали з тих грошей, які були. То есть не з цих грошей, про які проголосували, з тих, що проголосували, виділили 1,8. А 1,2 виділили ще з тих, що були, про які вони розказували, що в них їх немає, що вони їх не можуть витратити. Тобто вони що хочуть, то і роблять. Я, звісно, не розумію, чого там республіканці мовчать і вслух це не розповідають. Чому Трамп про це не розповідає, не використовує цю карту проти Байдена. Я не розумію, це їх ігри, блін. Я не кажу, що Трамп ангел там. Но я знаю одно, що б він там не робив, гірше, ніж Байден, він бути не може. Гірше, ніж Демократична партія. Як мінімум, я знаю 100%, що ціна на нафту буде падати, і у Путіна не буде грошей продовжувати цю війну, розумієте? Про інше мені взагалі начхати навіть, що вони там будуть робити. Що би він там не розказував, коли прийде час, ніхто нас не зможе примусити підписати якусь капітуляцію і здати території.
Якщо ми самі цього не захочемо. Ми були півроку без американських грошей. Навіть якщо він скаже, більше не буду поставляти. Зараз Німеччина поставляє нам більше озброєння, ніж Америка. Ми здатні самі виробляти більше озброєння, ніж нам поставляють. Як я сказав, якщо нам треба ПВО, якщо громадам треба ПВО, дозвольте громадам купувати ПВО. Представьте себе ситуацию. Мы там просим, дайте нам, допоможіть нам, дайте нам бесплатно то ПВО, блин. І вони кажуть, ну, вибачте, нам теж треба себе захищати. Ну, правильно, і у них теж свої проблеми, можливо. Чесно. А давайте по-іншому. Бере, допустим, Дніпропетровська чи Харківська громада, збирає гроші, інші їй докидують на покупку патріотів, дивізіона Патріота на місто. І вони з цими грошами їдуть в Америку і кажуть, от у нас є гроші, дайте нам, будь ласка, продайте нам то ПВО, у нас люди гинуть. Блін. Вот гроші є, собрали, люди скинулися. Продайте нам, блін. Громада скинулася, свої гроші направила на податки на той покупку Патріота. Ви думаєте, нам відмовлять? Скажуть, та пошли ви нафіг і гиньте далі, блін. Ми його не продамо. Ми эти. Нам не відмовлять, нам не зможуть відмовити, розумієш? Буде важче відмовити. Бо та проблема, про яку ви кажете, чому там міста кладуть брусчатку, а на що? А вони можуть витрачати гроші, могли, може там щось вже трошки змінилося, лише на свої потреби вони не могли, не мали права громаду, там було прописано, ви у нас типа вільні громади, але у них заборонено витрачати гроші так, як вони хочуть. От їм написано тільки на цілі громади, все, більше ні на що. І от на такі, не можна потратити гроші, допустим, місто Харків не може потратити, допустим, гроші, мабуть, на будівництво оборонительних споруд, допустим, на границі в інших районах. Не може. Заборонено їй, блин. Вона не хазяїн своїх грошей, блин. То в нас тільки в кавичках написано, що у нас вільні громади, ми збираємо податки на свої громади. Їм заборонено витрачати на зброю. У нас війна, нам треба вижити, а у нас куча заборон. Блин. Заборонено виробляти зброю, заборонено витрачати гроші на зброю, заборонено купувати, людям заборонено себе свободно захищати і постійно ходити зі зброєю. Їм начхать, що війна. Головне, що, блин, не дай Бог, где-то там власть трошки підіжмуть, блин, чиновників трохи підчавлять, блин. Ну, вони менше будуть зарплату втратять свої бізнес-потоки, там так далі. Начхать, що люди гинуть.
Тобто то, що у нас зараз у місті нема ПВО, винні не американці, не європейці, винні наші чиновники, які їм не дозволяють купити то ПВО. І ніякий Трамп, Камала нікого відношення тут не мають. Тому що якщо б спочатку б сіли би і подумали б з початку війни, що нам треба зробити, щоб забезпечити нашу армію всім необхідним, розумієте, що у нас хрен знає, скільки часу пройшло, а навіть патронного заводу нічого там не збудовано. Що треба зробити, блін? Зняти заборони, блін, всього-то зняти, здати свободу бізнесу, блін, зняти заборони і обмеження, блін. Навіть робити нічого не треба. Дозвольте, блін. Розумієте? Не можете нічого, дозвольте хоча б іншим, блін. І все. Тут що, важко дозволити, блін. Настолько страшно самим, блін, так сколько людей боїтесь, що боїтесь дозволити людям, блін, самим взяти зброю і вирішити ту проблему. Якщо б не ті чиновники, от, то ми давно б уже в ту війну виграли, блін. У нас, блін, зараз, ви ж бачите, люди, блін, снабжають армію PFP дронами краще, ніж та громадна структура, блін, чиновників, блін, всіх разом взятих, блін, всім їхнім старанням, всіми їхніми податками. Вони не зможуть справитися з звичайними людьми, не можуть їх в монополії перегнати вообще. Блін. Все залежить від нас, всього лиш надати, зняти заборони, і все буде, і ПВО буде, і все буде. І Трамп, Камала не має значення, зовсім не має значення. Дякую. Заходьте ще.